Ексклюзивний, рідкісний та один із найбажаніших сортів. І все це про тюльпан Thijs Boots. Цей сорт з'явився на ринку нещодавно, але вже встиг завоювати популярність серед виробників квітів. Thijs Boots названий на честь конкретної особи. Тайш – це голландське чоловіче ім'я, а Boots – поширене прізвище в Нідерландах. Цей сорт настільки ексклюзивний, що голландський виробник надає лише обмежену кількість цибулин для одного постачальника. Останніми роками Thijs Boots стрімко набирає популярності, адже не кожен тюльпан може похвалитись настільки унікальним кольором. Лососовий з ледь помітним рожевим персиковим відливом вже встиг стати фаворитом флористів і виробників. Тюльпан має міцне високе стебло до 60 см та великі бутони з красивими широкими пелюстками. Форма бутона келихоподібна. Замовляйте цей сорт у Rai Flora. Ми доставимо вам по всій Україні, адже квіти дарують щастя.